Війна з російським агресором в Україні триває. На жаль, вона не проходить без втрат. Наша громада втратила ще одного мужнього солдата Анатолія Желізняка. Він народився у селі Вирішальне, але більшу частину життя прожив у Миргороді. п'ятнадцятого лютого Анатолій Желізняк загинув під час обстрілу на Донецькому напрямку. Поховали захисника у рідному селі.
Анатолія Желізняка пам'ятають чесним, щирим, відповідальним, працьовитим, справжнім патріотом України. Він не міг залишатись осторонь біди, що прийшла російським чоботом на нашу землю. Він любив життя і людей, працю і свободу. Хотів жити в мирній, вільній, незалежній Україні. На жаль, його плани обірвала страшна кривава війна.
Анатолій Анатолійович народився першого березня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. До захисту України він долучився у листопаді дві тисячі двадцять другого року, коли був призваний під час мобілізації. У складі своєї частини Анатолій Желізняк виконував бойові завдання як старший оператор першого протитанкового відділення протитанкового взводу роти вогневої підтримки і героїчно загинув, захищаючи нашу державу, свободу та незалежність.
У цій війні ми втрачаємо найкращих наших синів і дочок. І сьогодні ми прощаємося із вірним воїном, справжнім патріотом, Желізняком Анатолієм Анатолійовичем. Людина, яка стала на захист своєї рідної землі, на захист своєї родини, на захист кожного з нас. Ворог забрав його життя, забрав його тіло. Але ми впевнені, що ворог ніколи не забере пам'ять у наших душах про цього героя.
Анатолій Желізняк навчався у Вирішальненській загальноосвітній школі, а потім вступив до Миргородського професійно-технічного училища. Він працював на цивільних професіях, але коли почалася війна, не залишився осторонь і став на захист своєї держави.
У боях за нашу державу, у боях з російськими нелюдами, рашистами загинув наш земляк. Людина, яку ми всі знали, людина, яку ми поважали, веселий і життєрадісний, випускник нашої школи Анатолій Желізняк. Добрий син, брат, чоловік, батько, надійний друг, справжній патріот України. Він свідомо обрав для себе непростий шлях воїна-захисника, вирішивши захищати Україну, захищати народ український, захищати усіх нас, захищати мир та безпеку своєї родини. Він мав багато мрій, як і кожна людина, як і кожна людина в нашій Україні. Мріяв Про щастя, любив свою родину і хотів бути щасливим.
Згадала Анатолія і перша вчителька Лариса Анатоліївна. Вона говорить, що ще у дитинстві він був небайдужим та допомагав усім, хто цього потребував. Анатолій Анатолійович завжди був надійною і чесною людиною, що й допомагало йому у боротьбі проти ворога. Але мінометний обстріл став останньою крапкою у його житті. На прощанні із Анатолієм Желізняком усі присутні висловили щирі співчуття його рідним та близьким. У героя залишилися батьки, дружина, двоє дітей, сестра та брат. Світлий спомин про Анатолія Анатолійовича назавжди залишиться у пам'яті рідних, колег, друзів та бойових побратимів.